Чи маємо ми право на радість під час війни? Особливо, коли йдеться не про тиху радість, а про цілком таки навіть гучну, як от музичні концерти. Останнім часом їх критикують, нагадуючи про війну, захисників на фронті та рідних загиблих. Відео з подібних заходів рясніють гнівними коментарями, злими реакціями та хвилею обурення. Мовляв, такі веселощі не на часі, навіть якщо благодійні. Тож чи варто зараз організовувати та відвідувати такі концерти і допомагати саме в такий спосіб, запитаємо думку народу. Як ви ставитеся до благодійних концертів під час війни?
Добре. Добре.
Добре, ви відвідуєте їх?
Чесно, ні.
Мені подобається, що і саме збирають гроші на ЗСУ, та? Але напевно, що вони були настільки масові, як на арені Львів або ще щось, це може вже забагато. Велика кількість людей – це все-таки небезпека. А так то позитивно.
Ці концерти чи щось воно має бути проходити в рамках цього, знаєте. Я маю на увазі, що це не має бути якимось, знаєте, я розумію, що це йде на армію, що це, я це вітаю. Це вітаю, але розумієте, коли вже потім всякі там після цього проводяться заходи, ото я не сприймаю.
Зараз війна, ну де які там можуть бути веселості. Я, наприклад, то презираю.
А що робити співакам, які все, що вміють, це от співати?
Да най потерплять, війна кінчиться, що?
Але вони таким чином можуть допомогти Збройним силам.
А, ну то якщо воно йде дійсно на поміч, то нехай би було. Ну таке во десь у кав'ярнях, десь таке во щось, я то забороняю.
Ходимо дуже часто на кожен концерт, який був в загальності.
Угу. Допомагаєте армії, донатите під час таких концертів?
Так, купляємо. Недавно був концерт біля будинку культури, ми там були. Там деякі люди купляли ще на розпродажі картини були і так далі.
Аукціон, так?
Та.
Ну, я була за кордоном і бачила, наприклад, там танок на Майдані Конго. І це там було, це дійсно була реклама нашої справи, і тому і наша оця діаспора, наші біженці, вони відчували себе громадою. Оце єдине, що я бачила, де я була, і це справило враження, і ці всі хлопці, вони військовослужбовці, але їх відпустили, і я думаю, вони приносять користь. Це як культурний фронт. Веселитися це може і не на часі, але підіймати дух – це на часі завжди.
Вуличні концерти – це добре, коли збирають зараз на щось підтримку, допомогу дітям або воєнним. А розвага може і дійсно.
Так критикують навіть благодійні концерти.
Благодійні не варто критикувати, це є вже попри.
Ні, я категоричний противник того. Ви знаєте, як в хаті є жалоба, то на грошах не роблять бізнес тоді.
Так всі гроші віддають на ЗСУ.
З тої жалоби. Добре, добре, можна щось придумати інакше, якісь, не знаю, якась робота, якась техніка, якісь розкази, якісь байки, якісь щось дітям, але не веселість в тій державі, де йде, гинуть люди.
А що робити співаками, які от все життя співали, танцювали, вони більш нічого не вміють, а тільки так можуть допомогти?
За границю, в Польщі, наприклад, Чехах, в Польщі, Франції, там жалоби нема, держава не воює, хай заробляють гроші, і досить непогано можна там заробити.
Коли благодійні концерти, то збираються кошти на ЗСУ і допомагають нашим воїнам. Мій тато там, кстати, теж служить, і я тільки за, коли от є якісь благодійні концерти, і збираються кошти, і ну, забезпечують наших воїнів всім необхідним.
Ага, тобто самі воїни підтримують такі концерти, так? Бо кажуть, такі гуляння зараз не на часі.
Іменно гуляння дискотеки, щоб там, наприклад, віддихати, там, відриватися, типу, це ні. А от якісь благодійні концерти, наприклад, там українські патріотичні пісні, зібрати український народ і показати, що ми незламні, то я думаю, воно того варто.
Угу.
І плюс, що збираються кошти на ЗСУ, і це дуже важливо.
До концертів таких, що відбуваються на підтримку армії, ну, цілком позитивно. І на підтримку культури цілком позитивно, тому що ця війна, яка триває, вона в першу чергу триває проти культури і проти якраз нашої такої ідентичності. І тому я рахую, що ті концерти на підтримку, щоб люди розуміли і розвивати культуру, це важливо.
Треба підтримувати культуру. Треба підтримувати, тому що дуже важкі часи, і треба, щоб наша пісня звучала і частіше. А то не має значення, яка тематика, чи це воєнна, чи це навіть розважальна, бо іноді треба і людині настрій підняти.
Угу.
Підтримувати треба позитивно.
Ну, ми маємо свій культурний оборонний фронт, і багато колективів Дрогобичини, і самому Дрогобичі ми своїм таким талантом, своєю такою зброєю ми боремося, підтримуємо наших героїв, бо ну, інакше сісти і критикувати, чекати, бо що воно саме впаде з неба, прийде, ну це не вихід. Ми не можемо пускати руки, ми підтримуємо наших героїв і фінансово, ми проводимо збірки, ми скидуємо їм посилання наших виступів, концертів, і це підтримує дух, бо ми українці, а ще ми тут галичани, це пісня, це не викорениш з нас, це є стимул, чи біда, чи горе, це радість, то це була розвага колись. Ну тепер є гаджети, телефони і тому подібне, а так то пісня, більше нічого. Це душа українського народу, від це нікуди не втікнеш і себе не закриєш.
Навіть якщо це весела пісня, так? Вона має право зараз на життя.
Так. Має на життя, а чого не має на життя? Ми любимо слухати місцями лірику, так, нас хочеться того, але місцями ми хочемо, вибачте, такого драйву.
Угу.
Є драйв в різних стилях, ну а в нас народний драйв – це українська весела народна пісня, яка постійно вперед.
Угу.